Друзі, всім привіт! Це відео я хочу записати саме для вас. І тема, тема відео буде відчуття ненависті. Е, дуже актуальне на сьогоднішній день в зв'язку із, е, із зв'язку з російською агресією. Е, можливо, самі зауважували, що багатьох з нас переповнює це відчуття, це відчуття ненависті по відношенню до нашого сусіда, можна так його назвати в лапках, по відношенню до того, що відбувається вже довгий період часу на території нашої держави, нашої країни. І, можливо, навіть зараз, в цей момент, коли я проговорюю ті речі, ви десь в комусь з вас відкликається це, і оце відчуття ненависті, воно дає про себе знати. Про що це говорить? Це говорить про те, що воно в вас є, воно на вас впливає, хочете ви того чи не хочете. І дуже важливо розуміти, що це життя потрібно, це відчуття потрібно відпустити, відпустити його або замінити на ресурсне для вас. Чому це потрібно? Це потрібно тому, що якщо довго, якщо проживати життя, перебуваючи в такому стані, в стані ненависті, в стані прихованого страху, це може привести до проблем зі здоров'ям. Проблем зі здоров'ям це може, це передається на психосоматику, тобто через емоції хвороба переходить на фізичне тіло. Які, до яких проблем може привести, до яких проблем приводить ця ненависть, цей прихований страх? В першу чергу це впливає на печінку, на щитовидну залозу. І найгірше, найгірше, що це може привести до ракових захворювань, до онкології. Я е, працюю з такими запитами, я працюю, я допомагаю позбутись люд, люд, е, людям відчуття ненависті за короткий період часу. Якщо є у вас така потреба, є розуміння і бажання, звертайтесь до мене, зможу вам допомогти, пишіть мені в Телеграм. Номер мій телеграму нуль шістдесят сім шістдесят сім тридцять два п'ятсот п'ятнадцять. Всім бажаю гарного здоров'я та хорошого дня.